Третя книга Псалмів. Псалом сімдесят п'ятий. Остаточний суд Божий. Провідникові хору на мелодію «Не забувати». Псалом Асафа. Спів. Хвалимо Тебе, Боже, і прославляємо. Прикликаємо ім'я Твоє, звіщаємо діла Твої. Коли настане час означений, я сам судитиму по правді. Коли земля та її мешканці захиталися, я стверджую її колони. Кажу гордим: покиньте зухвалість, і до безумних не підводьте голову вашу. Не підводьте голову вашу до неба, не говоріть нахабно проти Бога. Бо ні зі сходу, ані з заходу, ані з пустелі, ані з гір суд надходить, а лише Бог є той, хто судить. Одного принижує, а іншого підносить. Тому що в руках Господніх чаша, що вином шумить, повна і заправлена. Він з неї наливає, аж до безпам'ятства нап'ються. Пити будуть всі нечестиві на землі. Я ж буду завжди проголошувати славу Божу, співати буду Богові Якова, і зламаю всю міць безумних, а сила справедливих піднесена буде. Коментар до сімдесят п'ятого псалма. Псалом сімдесят п'ятий є коротким ліричним твором, що повстав близько шостого століття до нашої ери і характеризується темою загального Божого суду. Однак важко дослідити перебіг думки псалма та ціль повстання, адже в ньому присутні різноманітні літературні жанри. Його текст відкривається хвалою, друга стрічка, яка воздається Богу за його присутність у його слові та його придивних ділах. Заклик до хвали і до подяки повторюється знову на закінчення десятої і одинадцятої стрічки. Текст співу складається з Божого вироку, третя-шоста стрічка, після якого слідує гомілетичний коментар, сьома-дев'ята стрічка. Автор, який проголошує хвалу, промовляє в ім'я Господнє, дев'ята стрічка. Бог визначив час суду, хоча як земля, так і її мешканці розкошують у беззаконні.
Безбожники не повинні підносити самих себе, адже лише Господь принижує та підносить, восьма стрічка. І він, напевно, напоїть безбожників чашею свого гніву, дев'ята стрічка. У десятій-одинадцятій стрічці автор заповідає тему Божого суду. Міць гордих, дослівно ріг, буде принижена, натомість сила покірних буде піднята до слави. Як бачимо, вирок концентрується навколо теми суду та навколо теми міці. Безбожник повстає як виклик, постійно звернений до неба. Коментар, що його додає псалмопівець, до Божого вирок прославляє єдиного суддю, який принижує та вивищує. Особливо промовистим є образ чаші Божого гніву. Дев'ята стрічка. Вона наповнена отруєним вином міці, повна і заправлена. Ця чаша суду вже налита, тому суд вже розпочався, її спробували всі земні безбожники. Вона є чашею, що мусить бути випита до кінця, тому що суди Божі дієві та цілковиті, навіть якщо вони ще не здійснилися. Порівняти Єремія двадцять п'ять, п'ятнадцять, сімнадцять. Як і в інших біблійних уривках, так і в нашому псалмі немає жодних вказівок, які нам допомогли б ідентифікувати категорію «холалім» – безбожників. Якщо це слово розглядатимемо в контексті книга Авакума, то безбожники були б горді народи, які вважають себе справжніми історичними потугами. В інших одинадцяти випадках, коли зустрічаємо цей іменник, Псалом п'ятий, п'ять, сімдесят третій, три, він означає тих, які у народі вивищують себе самих з огляду на владу, яку отримали. Отже, Псалом сімдесят п'ятий прагне пригадати усім, хто його читає, що в майбутньому Царстві Божому кожен, хто вивищується, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Порівняти Матвія двадцять три, дванадцять. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.